Доброго та мирного дня! Настав гарбузовий сезон, і хочеться, щоб сім'я їла цей корисний овоч. Але ви знаєте, не можу я сказати, що в моїй сім'ї дуже полюбляють гарбуза. І тому я всілякими методами спонукаю свою сім'ю його їсти. Готую чи то каші, чи то булочки, чи то шарлотки, а сьогодні настала пора спекти гарбузовий пиріг. І даваймо зробимо це разом. Пиріг дуже цікавий, пиріг насипний. Для цього нам потрібно гарбуз пів кілограма, два яйця, масло вершкове, холодненьке, таке прямо аж мерзле, цукор, сіль, борошно, апельсин, а також оцет та розпушувач. І не сказала я, що хочу використати в своєму рецепті сьогодні для експерименту сир кисломолочний. Дуже я полюбляю випічку з кисломолочним сиром. І чому би його не поєднати? Гарбуз та сир. Сьогодні ми з вами проекспериментуємо, що з цього вийде. Взагалі готувала цей пиріг не раз, дуже він смачний, дуже подобається мені. Але й творожна випічка, як ви знаєте, це моя слабость. Тому поєднуємо сьогодні. Спочатку просіваємо борошно, насичуємо його киснем і відразу сюди ж додаємо розпушувач шість грамів. Повинна вам сказати, що шість грамів розпушувача, в кого немає вісів, то я вам скажу, що це чайна ложка з гіркою. А також додаємо цукор, пів чайної ложечки солі. А тепер беремо тертушку і тримо наше масло мерзле на тертушку. Отак обмокаємо наш кусочок масла і починаємо його натирати. Трішки потерли, обмокнули і пішли. Ага, я вам не сказала, що цукор та борошно треба перемішати гарненько. А тоді вже розпочинати натирати масло. Отак.
Масло ми перетираємо швиденько, поки воно в нас холодненьке. І гляньте, отака у нас виходить маса. Вона така розсипчата, гарна. Все перемішуємо. Додаємо також ванілін або ванільний цукор. Знов змішали. Виливаємо сюди чайну ложечку оцету. А тепер відділяємо у яйцях жовтки і додаємо сюди два жовтки яєчних. Жовточки додаємо, гарно вимішуємо. І отак гарненько його ще перетираємо з яйцем, щоб рівномірненько яйце розійшлося по нашому тісту. Тісто повинно буде бути розсипчастим, розсипчастим. Ну, от в нас воно є саме таким. Але коли ви його берете до кучі, отак зіжмали, то воно повинно бути у, у такому ось, таким кусочком, отаким зліпитися. Отак. Оце, оце знак того, що воно готове, тісто наше. Все. Ми його гарно підготували. А зараз беремо форму, промащуємо її вершковим маслом чи то рослинною олією, чим вам подобається. Тим і промащуємо. І швиденько закладаємо форму дві третіх від нашої кількості. Дві третіх, отак приблизно розділяємо і закладаємо. Ну, я думаю, що дві третіх є так десь. А тепер беремо і гарненько уплотняємо. Можемо навіть за допомогою чи то чашки, чи то якогось пристосування. А можете це зробити руками, як роблю це я. Тепер ставимо до холодильнику форму з тістом і залишок тіста. А тим часом, поки наше тісто відпочиває в холодильничку, ми беремо з вами гарбуз пів кілограма і натираємо його на мілкій терці.
Гарбуза підготували, тепер натираємо цедру одного апельсину. Цедри нам потрібно одну столову ложку. До тертого гарбуза ми додаємо дві столових ложки цукру без гірочки. Так. А також цедру апельсина, теж столова ложка в нас. Сік апельсина видавлюємо приблизно одну столову ложку. Все це перемішуємо гарно. Дістаємо з холодильника нашу форму з тістом та викладаємо начинку. Таким шаром прокладаємо. Тепер розтрушуємо наш сир кисломолочний. Можемо додати сюди сметани або йогурту. Але я кладу сухенький, бо думаю, що вологи достатньо в гарбузі. Отак. От стіночок трішечки і все. І закладаємо знову гарбуз. Трішечки його придавлюємо, зовсім трішки. Не притрамбовуємо, а злегка придавлюємо, злегка. І викладаємо зверху нашу крошку. Отак розтрушуємо її рівномірненько, стараємося. Отак ми розіклали, а тепер навіть де у нас мілкі, робимо отак, немов би, такими комочками. І розкладаємо. Тоді в нас пиріг буде виглядати, коли випечеться, навіть цікавіше. Ну, і так декілька зробили крупненьких і залиш, так і залишаємо. І в такому вигляді ми відправляємо до духовки. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. Але поглядаємо, через п'ятдесят хвилиночок подивимося, що з того вийде. Час вийшов, ми дістали свій пиріг з духовочки і ставимо його охолоджуватися.
Наш пиріг трішечки охолов. Як завжди, я не даю йому зовсім охолонути. Дуже він пахне, ароматний, на всю хату роздається запах і гарбуза, і апельсина. Дуже-дуже смачний аромат, я вам скажу. Притрушуємо його злегка. Не терпиться його посмакувати. Гарбузову випічку ви завжди добре-добре охолоджуйте, бо при розрізі може бути неприємний момент. Вона може потекти або мати, ну, такий не дуже гарний вигляд. Тому я трішечки хвилююся перед тим, як його розрізати, але потрібно вам його показати, тому розрізаємо. І подивіться, який же ж таке гарненький смаколик у нас з вами вийшов. І сир, погляньте, в розрізі видно. М-м, зараз скуштуємо. Смачно, дуже смачно, та ще й корисно. Та ще й тісто в цьому пирогі, з чим би воно не було, то воно завжди-завжди гарно випікається. Насипні пироги, пісочне тісто, я би сказала, це завжди безпрограшний варіант, з чим би вони не були. Тому дуже хотілося би випікати для своїх рідних. Я би хотіла спекти цей пиріг для своїх онуків, але не бачила їх близько двох років. Ось і поділилася я з вами рецептом свого улюбленого смаколика – пирога з гарбузом. Бажаю вам всім здоров'я та мирного неба над головою. Заходьте на мій канал, діліться своїми враженнями, ставте лайки, якщо подобається. Буду завжди рада вам. На все добре!